Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Закриває виступи у команді другого шансу учасник, якого ви полюбили настільки, що повернули у наш проект завдяки глядацькому голосуванню. Зустрічайте, Павло Тютюнник з Тернополя з піснею, яку всі дуже добре знають, особливо користувачі Інстаграм і Тікток.
Наступна станція місто Тернопіль.
Мене звати Павло Тютюнник, і я з файного міста Тернопіль.
Біда не в тім, що свище вітер люди.
Працюю у центрі дитячої творчості, навчаємо маленьких діток виходити на такі сцени.
Ой, як класно.
Я зараз знаходжуся в просто нереальному шоці.
Ви дали мені другий шанс.
Я хочу подякувати кожному з вас, адже ви мене повернули до фіналу шоу «Голос країни». Емоції, які зараз в мене, це їх не передати словами. Я дякую кожному з вас за те, що ви повірили в мене, кожному, хто проголосував, за всі ваші повідомлення, які ви мені писали. Українці, ви неймовірні. Я вас настільки люблю, ви просто шикарні. І зараз я буду співати для вас, для всіх тих, хто повірив у мене. І вірю, що скоро ми будемо співати всі разом під мирним небом України.
Павло Тютюнник.
Смішно, сумно, чесним бути чи розумним, вибір неодмінно є. Нерви, втома, але хтось чекає вдома. Вітер хвилею несе. Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш більш знайти. Під цим дощем, дивись, я можу ще, ридаємо без зупину, ми розіб'ємося ще. Розфасуй кохання по флаконам і приймай, коли так є, піди. Бач, солдатів садять по вагонах. Мила моя, я один Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш більш знайти. Під цим дощем, дивись, я можу ще, ридай ми без зупину, ми розіб'ємося ще і залишимось живими.
Павло Тютюнник, яке правильне рішення зробили наші глядачі, що вони тебе повернули в наш ефір. Такий потужний голос повинен лунати. Саша, тобі слово.
Павло, я просто в шоці. Це найкращий твій виступ в цьому проєкті. І я дуже-дуже рада, що глядачі повернули таку талановиту людину. Дякую тобі величезне.
Дякуємо. А за цю талановиту людину треба голосувати. Код 12 на короткий номер 7576. Телефонуйте 0900 900 012. Голосуйте. Пам'ятайте, у другий етап вийде той, за кого ви найактивніше будете голосувати. Ще раз ваші оплески. Павло Тютюнник. Триває голосування за команду другого шансу. Нагадую вам, що зараз іде боротьба за вихід у другий етап. І вже в другому етапі саме ви, глядачі, будете вирішувати, хто ж стане переможцем цього вже легендарного 12-го сезону «Голосу незламної країни». І знову хочемо звернутися до вас, пане Андрію. У вас є кілька слів, будь ласка.
Всі ми прекрасно знаємо, що перемогу не дарують, її виборюють. І сьогодні кожен з наших учасників, кожен з вас доклав максимум зусиль, щоб це зробити. І як тренер я прекрасно розумію, що далі, за правилами проєкту, повинен з нами пройти хтось один. Але як глядач я абсолютно не розумію, як це зробити.
Глядачі будуть це вирішувати. Чудові слова. Дякуємо, Андрію, і ми продовжуємо. Пам'ятайте, голосування триває, а ми дивимося кращі уривки, кращі повтори виступу команди другого шансу. Дивимося.
Втомлена, та ніким не зламлена, розквітай, земле, ти моя, голодом морена, Але не покорена повертається з гілкою вишні, горять сузір'я високі, Всевишні землі, торкається тінню пташиною назвить цю землю, потім Україною. Птах повертається з гілкою вишні, горять сузір'я високі, Всевишні землі, торкається тінню пташиною. Я цілий день просила волі, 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 неволі, ти не можеш знати. Солдатів садять по вагонах, мила моя, я один із них. Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину.
Отже, триває голосування за Марту Любчик. Відправляйте код 09, за Марію Квітку тисніть 10, за Марту Липчей тисніть 11 і за Павла Тютюнника 12 на короткий номер 7576 і телефонуйте за номерами, які ви просто зараз бачите на екранах.
Пам'ятайте, що всі гроші, вилучені з глядацького голосування, ми передамо на закупівлю засобів для розмінування деокупованих територій.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.